Ми е, така полувійськова організація. З однієї боку, ми цивільні люди, які всі працюємо на своє, на кожний на своєму підприємстві. Це один бік. Другий бік – це ми ввечері, кожен із нас приходить додому, переодівається в форму і заступає на вечірнє чергування, і цілу ніч по черзі ми чергуємо на тих точках, там, де ми визначені протиповітряними силами. У нас в формуванні заключені контракти ті люди, які не можуть бути призвані в Збройні Сили України. То це можуть бути студенти, це які до двадцяти п'яти років, які зараз проходять навчання в навчальних закладах. Це можуть бути пенсіонери шістдесят плюс, заброньовані, ті, хто бажає бути корисним для своєї громади, таких багато. Це хлопці, які вже списані, яких списали з лав Збройних сил України по захворюванням. Після поранень, в основному це поранення. В квітні цього року нашому підрозділу виповниться чотири роки. За цей час підрозділ виконував різні задачі. Ми охороняли порядок в місті разом з Національною поліцією. Ми працювали і чергували на блокпостах. За містом нам були виділені блокпости, працювали хлопці. На сьогоднішній день ми отримали бойові розпорядження на протиповітряну оборону нашого міста. Уже на цій неділі ми запускаємо четверту групу, яка буде чергувати цілодобово і захищати небо нашого міста. Наш підрозділ підпорядковується сто шістнадцятій бригаді Полтавській Т Р О, яка нам були видані зброя. За кожним добровольцем закріплена його штатна зброя, автомат Калашникова, і видані кулемети для виконання задач протиповітряної оборони. Це все є, це все працює, хлопці чергують з кулеметами, видано на це все боєкомплекти і несуть службу.
Кожний доброволець заступає на зміну. Беремо сьогоднішній день. дванадцять градусів морозу. Йому треба тепленько одіться. Він должен бути забезпечений форменим одягом. Теплим форменим одягом. Перший пункт. Його десь потрібно взяти. Чотири роки хлопці формений одяг купляють за свій кошт. Оділись. Далі. Людина їде на місце проведення там, де він буде нести чергування. У нас є стаціонарні, там, де е, у нас є мобільні е, вогневі групи. Мобільна вогнева група, ви ж розумієте, це мобільний, це автомобіль, який потрібно заправити, на якому потрібно виїжджати. Опять же, цей автомобіль, який несе службу, який чергує, повинен <laughs> заправитися паливом. Все, що не возьми, все платиться з карману добровольців. Ну, беремо е, всі чотири роки. За всі чотири роки е, добровольці нашого підрозділу двічі бачили виплати. Двічі. Перша виплата – це була разова матеріальна допомога. Друга виплата була, коли ми стояли на блокпостах, несли чергування. От коли почалась тема протиповітряної оборони, от хлопці ще не бачили ні копійки виплат нам з нашого рідного міста і виплати нашої міської влади. Скільки ми не писали пані Катерині, скільки не просили, я получав е, просто відписки про те, що е, не наразі, немає коштів, звертайтесь у вашу військову частину. Ви при військовій частині, нехай військова частина вас і обуває, і одіває. Понімаєте, по законодавству і е, ми е, формування, яке створене в громаді, і законодавством записано, нас фінансує е, полтавська громада. Військова частина свою частину виконала. Ми забезпечені зброєю і боєкомплектом до неї. Зброєю особистою, штатною і зброєю для виконання завдань протиповітряної оборони. Частина виділяє тільки зброю і боєприпаси. Все остальне за кошт добровольців. Тому ми і звертаємося до місцевих, до місцевої влади за тим, щоб нам допомогли Вирішили питання забезпечення хлопців. В Кременчуці хлопці получають за кожне чергування тисячу гривень. В Сумська область прийняла програму, і ця програма, ще раз кажу, працює вже не перший рік. Там прийнята виплата вісім тисяч, на кожного добровольця виплата вісім тисяч в місяць. Рівненька цифра. При цьому доброволець повинен відпрацювати п'ять змін. Я вам скажу реально, наш підрозділ, були часи, коли в нашому підрозділі було сімсот чоловік. Зараз більше, ніж втричі менше. Ну, по-перше, хлопці пішли воювати, захищати нашу країну. Багато вже, дивіться, оцих хлопчиків вже нема. І це ж ще, ж, ще не кінець. Хлопці воюють, багато розочарованих бросили це все і йшли, сказали ми. Не із-за того, що не виплачують, а із-за того, що обіцяють, але не виконують. Знаєте, скільки цянок-обіцянок було за ці чотири роки? Багато писали, які ж ви добровольці, якщо ви хочете заробітну плату. Оце питання чотири роки. Ці люди могли спокійно сидіти у себе вдома, в теплі, в добрі, повністю законно сидіти. Вони до війни вони непригодні. По медицині, заброньовані, ще якісь. Ну вони хочуть користь приносити Полтавщині, Полтаві, нашій громаді. Вони їх турбує те, що над головою літають шахед, що він падає, він зривається, гинуть люди. Любий прильот, скільки в Полтаві було прильотів, повірте, першими, одним із перших після Ем Че Ес туди прибувають хлопці-добровольці. Ми участвуємо в роз-, в розборі завалів. Допомагаємо громаді. Чим можемо, допомагаємо. Кожну суботу е- мій бойовий начштаба збирає людей на заняття. Це тактична медицина, це обов'язково зброя, поводження зі зброєю. Ну, як показала практика, одне діло навчити людину стріляти по мішеням, а одне діло навчити людину стріляти по летящому шахіду. Це не таке просте заняття. І те, що кажуть, яка у вас ефективність, скільки ви нас збивали, Не так вони легко збиваються, ці шахеди. Шахед умнішає, його модернізують, його, якщо зрівняти шахед двадцять другого року і шахед двадцять шостого року, це небо і земля. По-перше, швидкість змінилась. По-друге, він управляємий став, він, вони з камерами, вони бачать де, вони бачать наші вогневі точки. Вони можуть перенаправити вже багато е- є, де шахеди перенаправляли іменно на ем ве гешні групи. І хлопці, слава Богу, успівали відскочити, що в живі остались. Чого і турбує мене в першу чергу, щоб хлопці були в бронежилетах, в касках, одіті. Це в першу чергу. В другу чергу, якщо це е, місце, де стаціонарно стоїть група, обов'язково, щоб було місце, куди їм сховатися, ми риємо, перекриваємо. Е, і є міста, куди їм заховатися. Є добрі люди. <laughs> Дякуючи оце якраз тим людям, ми чотири роки і виконуємо задачі. Це підприємці, це люди, просто громадяни, багато просто допомагають. Це голови О Т Г там, де хлопці несуть чергування. Ми ж не тільки в Полтаві стоїмо, ми по, по околиці Полтави стоїмо. Громади нам купляли приціли. Крім того, щоб зараз боротися з шахедом, щоб тільки в руки взяти кулемет, цього дуже мало. Це обов'язково приціл з тепловізором. А це, я вам скажу, на сьогоднішній день такі приціли, які використовує групи Ем Ве Ге, які зараз б'ють шахед, такий приціл від ста п'ятдесяти тисяч гривень. Від. І далі. Це тільки приціл, не кажучи ще до нього планшет, указки, фонарі, прожектора і там цілий список того всього, що потрібно бути в машина, паливо. Це все облаштований наш власний, власний транспорт. Облаштовані прицепи, на прицепах стоять тюрелі, кулемети, на стаціонарних точках триноги.
на яких стоять кулемети. Все облаштовується. Все за своє і все своє. Тому ми ходимо, оббиваю пороги, просимо, виділіть фінансування, виділіть фінансування. Ну, не ми перші. Дуже хочеться, щоб нас влада міста почула і е, допомагала. Дуже цього хочеться. Ну, поки нас не чують. Ну, при тому, при всьому, хлопці виконували, виконують і будуть виконувати задачі.